Ось такий Cherokee до нас прямує на продаж. Це у нас двадцятий рок, рік автомобіля. У нас він має limited комплектацію, повний привід, двигун три і два, задній ряд тонований, задні партроніки, камера заднього руху. Состоїть в Jeep Club Харків. У нас шкіряний салончик. Ззаді має він розеточку, гарний з перфорацією, безключовий доступ, стеклопідйомники, пам'ять сидінь, електрорегулювання, гарний салон, чистий, трошки є такі прим'ятості, але незначні. Автоматична коробка передач, три і два, повний привід, звісно. І також у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, адаптивний круїз-контроль, датчик штовхнення. Все має автомобіль. А за додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого.